Ну що ж, сьогоднішня наша тема – це походження материків. Напевно, все-таки це дуже важлива тема, не напевно, а вже ж. Тому що саме материки – це те місце, де ми з вами живемо. Але чи знаєте ви історію самих материків? Сьогодні про все це ми коротко та дуже ясно поговоримо. Тож давайте розпочинати. По-перше, таке питання, ну я думаю, ті, хто знає все-таки географію, вже доволі довго знають, що таке все-таки материки. Але давайте усі разом пригадаємо. Всі ми знаємо, що материки – це найбільші масиви суші суходолу землі. Тобто це як такі плити, так, розташовані такі кусочечки, або ж такі не кусочки, а точніше масиви на землі. Це саме суша. І більша частина поверхні яких виступає над рівнем моря. Разом з островами вони утворюють суходіл, який займає понад 29% поверхні землі, або 149 мільйонів квадратних кілометрів. Всього на землі налічується 6 материків: Євразія, Африка, Північна і Південна Америка, Австралія і Антарктида. Ну, я думаю, це вже ми знаємо ще 6 класу, чи навіть природознавства з 5-го. Йдемо далі. Так, тепер ми з вами вже пригадали, що таке материки, думаю, все ми це з вами з'ясували. А тепер з чого все починалося? Тобто, яка взагалі була історія материків, наших з вами материків? Чи все було раніше також само, як і зараз? Чи все-таки все було по-іншому? На думку німецького геофізика Альфреда Вегенера, починалося все 200 мільйонів років тому з одного єдиного материка, який називався Пангея. Назва дана Альфредом Вегенерою. Пангея існувала наприкінці кам'яно-вугільного та на початку юрського, наприкінці, <clears throat> але у нас так рух літосферних плит. Це у нас вже інші трішки теми. Літосферні плити – це те, що ви вчите у 6 класі. Літосферні плити – це теж такі діляночки, пазлики, з якими утворена наша земля. Цей материк розколовся, тобто ця Пангея, ось вона на малюнку у нас, так, Пангея, вона розкололася, це на думку Альфреда Вегенера. Ось вона розкололася і утворилися два материки – Гондвана, ось, і Лавразія. Пізніше почала розколюватися і сама Гондвана, і Лавразія, які згодом стали нашими сучасними шістьма материками. Тому важливу роль у зміні материків відіграє рух літосферних плит. Але, зазначу ще раз, це відбувалося не так швидко, як ви можете пригадати. Тобто отак вони розкололися? Ні. Це відбувалося дуже багато-багато років, навіть століть. І тому можна сказати, що це відбувалося на такому багато періоді. Навіть зараз існує думка, що все-все повернеться до цієї Пангеї, яка була раніше. Але ще невідомо точно, але ось така була гіпотеза у нашого геофізика Альфреда Вегенера. Йдемо далі.
А що таке літосферні плити? Ну, по-перше, якщо будемо це якби все роз'ясовувати з географії, можемо це не сильно зрозуміти. Ось давайте зараз все, я спробую вам зараз це все донести, щоб ви це все зрозуміли, тому що все-таки це дуже важлива така тема. Так ось дивіться, літосфера, сама літосфера, це тверда оболонка Землі, яка складається з земної поверхні та верхнього шару мантії. Це вже наша згадуємо будову Землі, яку ви вчили ще взагалі на початку нашого шостого класу. Так ось, вона складається з земної поверхні верхнього шару мантії. Але літосфера – це картина, ось представили, так? Картина, яка складається з пазлів. Ось бачите, оця літосфера, і вона складається з таких маленьких або ще й великих пазлів. Ці пазли називаються якраз цим літосферним плитами, які знаходяться у постійному, але повільному русі. Ось чому материки змінюються, тому що відбувається постійний рух, літосферні плити – це як блоки. Тому згадуємо одразу картину. Літосфера – це картина, а літосферні плити – це пази, з якої ми утворюємо нашу красиву картину. Ось чому материки змінюються. Так ось, рух літосферних плит може бути горизонтальними та вертикальними. Всього налічується 7 великих літосферних плит та 20 малих. Ці великі літосферні плити розділяються на 6 материкових – африканська, євразійська, південна та північноамериканська, індоавстралійська та антарктична, та одну океанічну – це Тихий океан. У літосферних плит може відбуватися зіткнення та розходження, які теж можуть пояснити, що Земля не є гладкою, як яйце, наприклад, а має різні височини і нерівності, тому що коли відбувається зіткнення, у нас починаємо з'являтися гори, так? Але коли починає розходження відбуватися, тоді з'являється ще на океан, океан такі хребти. Тобто одразу, коли вас запитують, навіть ще до іншої теми переходимо, якщо вас запитують, що це земля такої, це у нас, значить, форма у нас кулі, то це може бути трішки недостатньо для цього. Насправді вона не така гладка, тобто у неї навіть форма, як у нашого серця, справді. І це правда, до речі. Тому це вже ж вам треба запам'ятати, все-таки це справді так, що вона не літосферні плити, це як пазли, але іноді відбуваються такі зіткнення, де вони розходжуються, і тому відбуваються гори, також складаються інші ще форми. Тому наша земля не прям така гладка, ні, у неї є різні височини і нерівності. Тому деякі скажуть і деякі наводять, наприклад, яйце. Це невірно. Яблуко – це теж невірно. Треба приводити щось таке, щоб ось там були якісь височини чи ось якісь, воно було не гладке, тому що яйце воно гладке, а у нас повинно воно бути не гладке.
Напишіть у коментарях, який ви б робив фрукт, або ж предмет, або якийсь овоч, який якраз підходив до землі. Тому що це і не прям куля, і вона саме не така гладка, як яйце. Ні, воно трішки по-іншому. Я думаю, це ви зрозуміли, тож переходимо далі. Завершення. На завершення можна сказати, що походження материків відбувається за допомогою руху літосферних плит. Але треба сказати велике дякую вже ж видатним ученим, які працювали і дізнавалися для нас щось нове. Вони працювали, щоб нам подарувати знання історії наших материків. Тому що у майбутньому все теж буде залежати від нас самих. Ми покажемо, що ми знаємо, і ми будемо далі йти і будувати наше майбутнє. Завдяки знанням і відкриттям учених ми будемо продовжувати їхню роботу. Тому дякую велике за таку історію. Дякую всім за увагу.